Приїхав транспортер на заміну тормозної трубки. Ну, думаю, поки везуть запчастини, засніму дешевий ремонт. В дешевих ремонтах сварочних шукають завжди плюси. Плюс тут немає дирки, да й в принципі, слава Богу, вода не попадає. Це не все. І ще який плюс. Сходинку поміняли на нову. Це плюс. Мінус в тому, що вони не приварили поддомкратник. Ну, він же є. І ще один плюс. Ну, дирку ж залатали, отлично. Промазали домкратом, провалились. В принципі, це все перероблювати. Ну, плюс же дирка залатана. Головне, що дешево. В дешевих ремонтах шукають плюси, а в дорогих ремонтах шукають косяки. Так що, хто що вибирає. Ну, дирку ж залатали, це ж плюс, плюс, правильно. Я так ще не навчився робити. Мені здається, що взагалі цю машину робили для якогось там нарко... наркотрафіка чи ще щось. Отут можна запихнути пару там кілограм кокаїна. Отут, в принципі, теж можна там пару грам запихнути чогось. Ну, зато ж дешево. Плюс порог поміняли ж. Поміняли. Ну, а це таке. Чекаю запчастини.